Вітаю! Ви на каналі Sanlarix. З вами Роман, і сьогодні поговоримо про досить цікаву та актуальну тему, яка хвилює як майбутніх власників сонячних станцій, так і власників сонячних станцій, які вже підключені до зеленого тарифу. Як ви вже зрозуміли, тема нашої розмови піде про зелений тариф та подальшу роботу зеленої енергетики в Україні. Розповімо, які перспективи чекають на власників сонячних станцій та тих, хто тільки планує встановити сонячну станцію, а також дізнаємось реальну окупність сонячних станцій під власне споживання та для підприємств. Думаю, для багатьох не новина, що зелений тариф припиняє свою роботу в Україні. І, скоріш за все, ви здогадуєтесь, з яких саме причин. А причина в цьому – це війна в Україні та неодноразові теракти країни-агресорки на нашу енергосистему. Щоби краще зрозуміти причину закриття цього проекту, назвемо деякі факти. Зі слів прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, росіяни в період з жовтня до кінця 2022 року випустили понад 1000 ракет по енергосистемі України, внаслідок чого пошкодилось 50% всієї енергосистеми нашої держави. Власне, з цього моменту власники сонячних станцій, підключених до зеленого тарифу, зіткнулись з проблемою затримки виплат або взагалі їхньої відсутності. Тобто держава була і є в постійних боргах перед виробниками електроенергії. Відверто кажучи, ця ситуація не покращилась протягом року, тому було прийнято рішення про повне припинення роботи зеленого тарифу в Україні до кінця 2029 року, а до кінця 2023 року припинення підписання договорів із постачальниками електроенергії. Такі новини змушують нас задуматись, що ж буде далі та яка вигода у встановленні сонячних станцій. Можу вас впевнено запевнити, вигода є. 27 липня 2023 року набув чинності закон України про net billing, внесення змін до деяких законів України щодо відновлення зеленої трансформації енергетичної системи України, який містить масу новел щодо регуляції ринку відновлюваної енергетики та є таким, що реформує галузь в цілому. Простими словами, в Україні з 1 січня 2024 року набуває чинності закон про net billing. Що ж являє собою цей проект? Система підтримки Net Billing – це механізм, за якого державна енергосистема працює як банк. Скажімо, вдень сонячна станція генерує найбільше електроенергії завдяки високій активності сонця. При цьому піки енергоспоживання припадають на ранок та вечір, адже в цей час потрібне освітлення і вмикається багато приладів. Тому вдень маємо надлишок згенерованої електроенергії, який зможемо віддати в загальну енергосистему. Натомість на вашому рахунку накопичуються кошти відповідно до чинного тарифу на момент віддачі.
Згодом гроші з цього рахунку в майбутньому можна використати на оплату електроенергії, взятої з державної електромережі. До того ж, власники сонячних станцій зможуть оплатити із згенерованих надлишків коштів за світло в інших точках споживання. Умовно, ви ставите сонячну станцію на дачі, де ви постійно не мешкаєте. При цьому генерація відбувається щодня, і ви отримуєте кошти на баланс, з яких сплачуєте за використану електроенергію в себе на квартирі або ж в житлових чи промислових приміщеннях. Круто, правда ж? Ви спитаєте, а як працюватиме net billing для юридичних осіб? А тут, направду кажучи, найвигідніша інвестиція навіть без продажу електроенергії державі. Адже тарифи для підприємців значно вищі, ніж для фізичних осіб, і рівень споживання також вищий. Тому юридичні особи зможуть ефективно використовувати сонячні електростанції під власне споживання, до того ж віддавати надлишок по тому ж тарифу, по якому вони споживають. Також підприємства зможуть повністю забезпечити свої енергопотреби, генеруючи власну електроенергію, до цього ж інвестувати в розвиток бізнесу, тим самим знизити собівартість продукції, яку виготовляють. Попри зміни в умовах закупівлі електрики державою, сонячні електростанції під комерцію були і залишаються найвигіднішими, адже вартість на енергоресурси продовжуватиме зростати щорічно. Ну і звичайно, найцікавіше, ви спитаєте, а яка ж окупність? Для підприємств тут все зрозуміло. Якщо сонячна електростанція під власне споживання без тарифу Net Billing була 3-4 роки, то зараз вона скоротиться вдвічі. Якщо ж розглядати сонячні електростанції під домашнє споживання, то тут, окрім швидкої окупності, є маса переваг. І я їх наведу. По-перше, це можливість забезпечити себе та додаткові житлові і нежитлові приміщення власною електроенергією. По-друге, це відмова від газу та твердопаливних котлів. А по-третє, при будівництві вам не доведеться переплачувати за ввід газу до будинку чи викидати купу грошей за котли та систему опалення, адже з сонячною станцією, яка буде підключена до проекту Net Billing, ви зможете накопичувати достатню кількість кіловат влітку, щоб ними скористатись взимку. Тому з такою програмою окупність складатиме не більше 5 років. Це при умові, що ціна залишиться сталою. Ну і саме основне і найголовніше, що отримують власники сонячних станцій, як під домашнє споживання, так і підприємства. Це комфорт, впевненість в завтрашньому дні та чисте екологічне паливо без зайвих викидів.
З приходом net billing у в 2024 році Україна отримує 5700 сонячних панелей потужністю 350 Вт, з яких буде встановлено системи резервного живлення для громадського сектору та за підтримки ЄС. Це чудова ініціатива, яка дозволить підвищити енергетичну безпеку шкіл, лікарень та інших громадських будівель в Україні. Також буде впроваджено низку державних програм підтримки малого та середнього бізнесу, а саме компенсацію частин відсотків кредитів на встановлення сонячних електростанцій, у тому числі з установками зберігання енергії, відшкодування частин капітальних витрат на встановлення відновлювальних систем, а також постачання обладнання в рамках допомоги від міжнародних партнерів тощо. На мою думку, система підтримки Net Billing на сьогоднішній день є найдоцільнішою програмою в світі в сфері зеленої енергетики, адже недарма нею користуються більше 70 країн світі та Європі. Ця програма набрала популярності в Європейському Союзі ще з 2010 року, а загалом виникла вона в США в 90-х роках минулого століття. Тому, якщо у вас залишились додаткові питання або ж вас цікавлять етапи підключення до net billing у, звертайтесь за номером телефону, вказаним в описі до цього відео. З радістю допоможемо та відповімо на всі ваші запитання. А я, в свою чергу, бажаю вам мирного неба над головою та побільше сонця. До нових зустрічей!